Люди, якщо чесно, супер ліниві, і їм хочеться мати одну кнопку бабло, щоб буквально за місяць у них все було в житті класно. Ну що, привіт, дорогі мої! Сьогодні буде нестандартний випуск. Бачите, я в Дубаї, я на Porsche 911, і я хочу з вами поговорити про ваші цілі. Зовсім скоро вже новий рік, і що ми робимо всі 1 січня? Звичайно, ми ставимо цілі, ми записуємо собі в блокнот, що конкретно ми хочемо реалізувати, чого нам, скажімо так, зараз в житті не вистачає. Для когось це авто, для когось це якісь подорожі, якісь поїздки, допомога близьким, подарунок своїй дівчині, дружині. Різні бажання, і їх постійно є в достатку. Тобто ви постійно чогось хочете, ви хочете щось, чого у вас зараз немає. І, на жаль, якщо чесно, то в кінці року 95% з тих людей, які ставлять цілі, дивляться на цей список, і там або немає галочок, або їх мінімальна кількість. Тобто прогресу майже немає, він не відслідковується. Я би хотів з вами просто щиро відверто поговорити про те, а як зробити так, щоб цей прогрес відслідковувався, як зробити так, щоб ви в кінці року собі самі ж сказали, що блін, я красавчик, в мене вийшло, дивись, скільки я закрив цих галочок, наскільки сильно я виріс з моменту 1 січня минулого року. Уже, виходить, 25-го року. Вдумайтесь просто, 25-й рік. Ще зовсім недавно був 2016, 17, 18, 19, 20, 21, 22. 22 рік. Війна вже більше тисячі днів. Просто вдумайтесь. Головне, знаєте, над чим задумайтесь? Скільки реально цілей, хотілок ви вже могли реалізувати. Насправді, якщо так задуматись, навіть людина з повного нуля, вона потребує мінімум десь року для того, щоб досягти значних результатів. Ну і от середня така цифра – це 2-3 роки. В принципі, якщо б ви почали займатися чимось класним, перспективним на початку 22-го року, ви вже могли мати прекрасні результати. Давайте знову ж таки повернемось до того, що я проходив в своєму житті. В моєму житті було так, що я буквально за рік досяг своєї такої вау-мрії. Я купив собі Mercedes Єшку з салону. Ну, тобто це те, що я можу прям так пощупати. Звичайно, дохід в мене був уже зовсім непоганий, буквально через півроку, але от мрію конкретно я реалізував трішки пізніше. Це є до того, скільки ви, бляха, втратили в цей момент, якщо ви не заробляєте зараз хоча б там 3-5 тисяч доларів. По суті, Ви ці гроші втратили, тому що ви могли це все вже реалізувати. Звичайно, я говорю зараз про гроші, тому що саме вони в першу чергу впливають на наше життя, і саме від них залежить, як саме якісно ми це життя проживаємо. Але, звичайно, життя не тільки в грошах, не тільки в бізнесі. Просто гроші – це найкращий, найзрозуміліший інструмент для того, щоб покращити ваше життя. А тепер давайте будемо говорити про те, як саме ці цілі реалізовувати. Дивіться, в чому мій метод? По-перше, я хочу, щоб ви розділили своє життя на декілька ось таких зон розвитку. Тобто ви маєте розуміти, ви маєте пам'ятати, що життя складається, наприклад, зі здоров'я, з того, як ви почуваєтесь, зі спорту, з відносин стосунків, відносини з вашими друзями, стосунки з вашою іншою половинкою, є вони чи немає, так само про це можна довго говорити. Це, звичайно, бізнес, це, звичайно, хотілки, матеріальні, нематеріальні і так далі, і так далі. Тобто, в першу чергу, ви маєте зрозуміти, що конкретно в своєму житті ви хочете покращити. Якщо ви це зрозуміли, ви маєте просто створити якусь табличку, написати: я за рік хочу досягти, наприклад, рівня 5 тисяч доларів доходу на місяць, або я хочу купити якусь машину, або я хочу злітати в Дубай, орендувати Porsche 911, проїхати точно так само, як Влад Лиманюк, щось там позаписувати на відео. Можливо, ви хочете стати медійними, і це так само просто прекрасна ідея, прекрасна мрія, і я вас дійсно підтримую. І навіть не мрія. Насправді мрія – це щось дуже віддалене. Мрії – це коли ви не розумієте, як ви це реалізуєте, тому що у вас, скоріш за все, ще недостатньо досвіду, у вас немає розуміння механіки того, як ви це все зробите. Але коли у вас вже є чітке усвідомлення, як ви це все реалізуєте, уже це не мрія, це вже ціль. І ціль, ну, вона дуже легко реалізовується. Ви можете порахувати, насправді, якщо ми беремо конкретне щось, хочу купити машину за 30 тисяч баксів. Це значить, що вам потрібно за рік заробляти, ну, приблизно в місяць там, 4-5 тисяч доларів. І якщо враховувати ще якісь витрати, цього, в принципі, буде достатньо для того, щоб цю ціль за рік реалізувати. Так ось, давайте повертаємось до наших цілей. Ви розділяєте життя на ті сфери, які ви хочете покращити. І після цього ви просто думаєте, як ви можете досягти цих цілей.
Зараз буде дуже важливе повідомлення для всіх, хто дивиться цей канал. Я думаю, ви бачите, як за останній рік наше життя починає стрімко змінюватись, і стара система починає ламатись, і на фоні її будується новий світ. Світ, в якому штучний інтелект відіграє ключову роль.
І далі ці зміни будуть тільки пришвидшуватись. Якщо ви в 25-му році не приймете правильні рішення і не зробите прямо зараз кроки для того, щоб побудувати ваше успішне майбутнє, скоріш за все, та система, за яку ви тримаєтесь, той світ, в якому ви живете, світ, в якому ви працюєте на найманій роботі, він скоро зовсім приведе вас до того, що ви будете абсолютно тотально нещасливі і ви будете викинуті з гонки, в якому деякі люди перемагають, прогресують, а деякі люди, це більшість, вони програють. Я створив цикл відео, який називається «Тиха революція». Я поясню, що зараз відбувається, як потрібно саме зараз діяти для того, щоб в 25-му році не залишитись в категорії тих, хто не встиг, не зміг адаптуватись і реалізувати себе. 9, 11 і 13 грудня вийдуть відео, які вам пояснять, що саме потрібно робити, куди направити свій фокус і де почати можна заробляти саме зараз багато, і як використати в тому числі для цього штучний інтелект, як зробити так, щоб він вам допомагав, а не був вашим конкурентом. Це дуже важливий цикл відео. Я хочу, щоб кожен і кожна, хто дивиться це відео, підписались, поставили нагадування на вихід нових відео і в конкретні дати дивились ці відео. Це дуже важливо для вашого ж майбутнього. А ми повертаємось до відео.
Давайте беремо конкретний приклад. Я хочу якісь класні стосунки з дуже гарною дівчиною, яка за собою слідкує і так далі, і так далі. І ви зараз нічого не заробляєте, ви зараз об'єктивно нічого з себе не представляєте. То що вам потрібно зробити? Вам потрібно усвідомити те, що вам потрібно покращити свою фізичну форму, що вам потрібно покращити свій фінансовий стан, вам потрібно в кінці кінців стати цікавішим співрозмовником, вам потрібно бути більш начитаним, вам потрібно, можливо, покращити свій рівень гумору, покращити свій рівень харизми. І що для цього потрібно? Тобто, якщо ми ось так от відмотуємо, ми аналізуємо, що нам потрібно, після цього ми можемо робити якісь висновки. Окей, а як підвищити свій рівень харизми? Що би я зробив? Я би в першу чергу зайшов би в YouTube і почав би дивитись відео про те, а як підвищити свій рівень харизми. Якщо прикинути, просто от прикинути, що це може бути. Звичайно, розмовляти з іншими людьми, комунікувати з іншими людьми, можливо, десь виступати хоча б на, ну не те що івентах, а маленьке коло друзів. І ви берете на себе якусь відповідальність за щось. Ви, можливо, якусь історію навіть розповідаєте. Тобто ви стараєтесь виходити всіляко із своєї точки комфорту. В принципі, а весь успіх і оце все пов'язане з виходом із точки комфорту, із зони комфорту. Все, що ви бачите в мене, пов'язане з цим. Всі успішні люди проходили саме через ось цей бар'єр. Бар'єр дискомфорту, бар'єр, знаєте, страху, бар'єр того, що, блін, а що хто подумає про мене, а як я буду виглядати. Ви маєте усвідомити, що має бути похер на це. І коли ви розумієте, що конкретно вам потрібно зробити для того, щоб реалізувати ваші хотілки, ви починаєте потихеньку це все отак от робити. Все! І велика правда в тому, що більшість людей не досягає своїх цілей виключно тому, що, по-перше, вони не ставлять конкретні цілі, вони їх не декомпозують, вони не усвідомлюють, що їм конкретно потрібно робити для того, щоб через рік хоча б плюс-мінус, але досягти цих цілей. І головне, що вони не витримують ось цього темпу впродовж року, і їм здається, що покращення себе, всіх своїх сфер кожен день на 0,3% це дуже мало, чи там на 1%. А велика правда заключається в тому, що в принципі всі зміни, які в житті відбуваються, вони відбуваються так. Ви накоплюєте ось цей потенціал, ви покращуєте себе трішки, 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 щось стараєтесь, у вас щось не виходить, окей, пробуємо далі. Покращуєте, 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 і в один момент у вас уже вистачає цих навичок, компетенцій для того, щоб відкрити бізнес, або завоювати серце якоїсь прекрасної дами, або ще щось. Вам просто потрібно витримати, сука, темп. Все. Просто робити правильні дії. Так, комусь буде більше щастити, комусь буде щастити менше. Що таке взагалі удача? Це коли ви робите якісь дії, ви точно ще не розраховуєте на якийсь результат, тому що може так статись, може не статись. Але через те, що ви робите ось ці спроби, у вас рано чи пізно просто умови так складуться. Просто от вам пощастить, тому що не може статистично постійно вам не щастити. Ви рано чи пізно чогось, що ви хочете, досягнете. Але важко жити в такому темпі, важко жити з мрією рік, два, три. Люди хочуть швидко. Люди, якщо чесно, вони супер ліниві і їм хочеться мати одну кнопку бабло, на неї натиснути, і після цього, щоб буквально за місяць у них все було в житті класно. Але насправді так не буває. Я вам говорю правду, не буває. Ви маєте бути готові до довгої роботи над собою, над своїм життям, над своїми навичками. Поступово, коли ви розумієте, що вам потрібно покращувати, ви рухаєтесь уже в правильному напрямку, і ви можете реалізувати все те, що ви хочете. Хочете купити машину? Окей, зрозуміли, скільки вам потрібно заробляти. Якщо ви не заробляєте навіть близько скільки, що вам потрібно робити? Вам потрібно терміново опанувати щось сучасне, що дасть вам можливість заробляти скільки, скільки ви хочете. Якщо ви думаєте, от що я якось ще через 3 роки щось зрозумію, розберусь. Оце, знаєте, наскільки смішно, я сам себе обманював. Я думав, що окей, мені зараз типа 20 років, Ну, я через 5 років буду супермільярдером, там не буду нічого робити, якось воно в житті само прийде. В житті ніхіра саме не приходить. І я от зараз розумію, що в принципі так, для більшості, наприклад, з вас, я живу так, ну, як ви мрієте. Але я розумію, що я міг би дещо робити краще. Я міг би бути щасливішим, можливо, але точно бути в першу чергу багатішим. Тобто я десь не допрацював, тому що так само я звичайна людина і десь я знову ж таки розраховував на якусь халяву. Але ніякої халяви немає. Якщо ви думаєте, що мені всього зараз 18, якось через 3 роки щось я знайду, розберусь, просто так воно не буває. Кардинальні зміни в житті бувають тільки тоді, коли ви кардинально і серйозно починаєте собою, своїм розвитком, своїми цілями займатися. Все. Ось це реальна правда, все інше повна туфта. Якщо ви думаєте, випадково якось до вас хтось прийде, дасть якусь можливість, от просто вам пощастить. Ні, просто вам ніколи не пощастить, і щастя приходить тільки тоді, і удача, коли ви її самі притягуєте. Я вам це неодноразово говорив. Відповідно, якщо закінчувати це відео і давати конкретний один висновок, зрозумійте конкретно, чого ви хочете, проаналізуйте, що конкретно вам потрібно зробити для того, щоб реалізувати ось ці цілі. Дайте собі чесні відповіді на запитання. Аналізуйте своє життя. Більшість людей, вони живуть як боти, просто тому, що вони виконують стандартні функції свої кожен день. Перевірте в кінці кінців себе, ви бот чи ні. Якщо ви ось так от просто 1, 2, 3 і кожен день одне й те саме, то точно вам ні на що хороше в житті розраховувати не потрібно буде. Ну, якщо ви не вважаєте хорошим, це середньостатистичний рівень життя в Україні, який насправді мене щиро лякає, і я не розумію, як можна виживати на 15-20 тисяч гривень. 30 ще хоча б якось розумію. Але уявіть, що при доході 30 тисяч гривень ти ніколи не матимеш своє житло, ти ніколи не зможеш дозволяти собі класний, якісний відпочинок, ти ніколи не будеш мати класну автівку. Ну, комусь це потрібно, комусь не потрібно, неважливо. Але житло потрібно якісне усім. Коротше, тобі це недоступно. Тому, будь ласка, задумайтесь про те, як ви проводите кожен місяць, і не підходьте до життя як до якоїсь лотереї, що може пощастити і щось зміниться. Зараз останній місяць. Починається вже грудень.
І навіть за один місяць можна зробити кардинальні кроки, дуже серйозні кроки, які в 2025 році вас наближать до ваших цілей. І один із таких кроків – це перейти, якщо ви не підписані на мій інстаграм, підписатись. Ну, це дуже лайтовий крок. Але є інша можливість. Є можливість отримати від мене навчання в сфері запусків безкоштовно. Подивіться під опис під цим відео, там буде вся інформація. Тож, якщо ви хочете більшого, ви маєте повне право на те, щоб ставати кращим, щоб розвиватись. І ніхто вас не має стримувати від ваших хотілок, від ваших бажань. Обійняв. До речі, про машинку, на якій я ганяв, це Porsche 911 Targa 4S чи 4S Targa, в принципі, неважливо. Що означає 4S? Це трьохлітровий мотор, повний привід, по-моєму, 420 десь сил. Виглядає прикольно, не їде, чесно кажучи, ніфіга після X6M Competition. Салончик мені подобається. Стильно, але ви знаєте, через те, що у нас уже в сім'ї є один Porsche, нічого такого прям вау я не побачив. Якщо чесно, саме ось таку тачку мені не захотілося купити, ну навіть якщо це буде не Targa, а просто 911, щось якось не то. Не знаю, можливо, мені не дуже заходять самі по собі спорткари, можливо, сам оцей Porsche не дуже. Але, чесно кажучи, ось такого конкретно ви в мене точно не побачите. Буду ще дивитись на Turbo S, буду дивитись на інші модифікації, на інші комплектухи. Але зараз якось не можу сказати, що вау, я загорівся і прям прилітаю і ось таку штуку купую.